Скільки в тебе було грошей? двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч гривень? Чи не скажеш?
Ну, десь от, десь отак з реклам приходило щось по двадцять, по тридцять, по п'ять, по десять. Типу.
Приїхала в Київ. Які були твої тут перші дії? Ну що, ти приїхала і просто...
Переїхала?
Так.
Коли б вже переїхала?
Переїхала.
Ні, дивись, як я переїжджала.
Угу.
Що я познайомилася з дівчинкою. Це була Оля. <laughs> Моя.
А, Оля, та сама Оля.
Да. Ми підписалися одна на одну, і е, вона мені пише повідомлення, що вона вже тоді м, жила у Києві. Е, і написала, що коли буде у Дніпрі, давайте позустрінемося, познімаємо відосики і так далі. Я тільки за, кажу, типу, давай, зустрінемось, познімаємо. Але десь через певний період, там, можливо, певно, місяці два, вона виставляє сторіс, що завтра йде до, або післязавтра, от купила квиток до, на конференцію до Насті Скальницької.
Угу.
А я бачила цю конференцію, вона тоді дуже е, поширювалася, і я хотіла поїхати з свого рідного міста в Київ, але мені нема було з ким. Я їй просто відповідаю на цю сторіс. О, блін, я теж хотіла поїхати. О, блін, я теж хотіла поїхати. Отак я відповіла. Вона пише, типу, чому не поїхала? Я немає з ким. Взагалі не думала, що я в цей же день візьму квитки, поїду до неї, і ми разом підемо на конференцію.